Крим у вогні. ССО знищили нафтобази, склади і потяги із пальним окупантів. Коп вкрав понад 16 мільйонів гривень і втік із валізою кешу. Нові подробиці скандалу. Сімейні схеми кіберполіцейського. Теща Куліуша раптом піднялася, купила салон і будує елітний маєток в Одесі. Гетманцев купив квартиру за 1 мільйон євро у Ніцці, а у декларації занизив реальну вартість. Осліпла Феміда. Бородянський райсуд виправдав росгвардійця, бо мало доказів мародерства під час окупації Київщини. Фейкові закупівлі дронів для армії. На Сумщині військовий зі спільниками вкрали майже 16 мільйонів гривень. Росіяни стрімко обходять українську оборону і готують удар на Запоріжжя. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Начальника одного із відділень столичної поліції Рибянського, який днями зник разом із арештованими коштами, затримали на Рівненщині. Власне, йдеться про керівника одного із відділень Дарницького управління поліції Юрія Рибянського, який не вийшов на службу та не виходив на зв'язок із 4 листопада. Разом із Рибянським зникли арештовані грошові кошти, доступ до яких він мав як відповідальна особа.
Якщо ми з вами говоримо зараз про суму, тому що дійсно людина зникла з робочого місця з сумою, за яку була відповідальна. Точна сума ще буде встановлюватися в ході досудового розслідування, але орієнтовно мова йде про понад 16 мільйонів гривень, і переважно ця сума була в доларах.
Учора Рибянського затримали на Рівненщині. Відомо, що подальше розслідування проводитиме Державне бюро розслідувань. Теща головного кіберполіцейського Києва В'ячеслава Куліуша обростає нерухомістю і почала масштабне будівництво біля моря. Крім цього, журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що елітна нерухомість сталася із тещою посадовця після того, як він розлучився. За класикою, так би мовити, корупційного жанру, декларація посадовця достатньо скромна. Не те, що офіційних доходів на придбання нерухомості немає, а розлучення із дружиною фіктивне.
Теща начальника Київського управління протидії кіберзлочинам В'ячеслава Куліуша одразу після його розлучення з дружиною купила салон краси для доньки і почала зводити маєток в одному з найдорожчих котеджних містечок Одеси. Лише земля під будівництвом мала б коштувати щонайменше 8 мільйонів гривень, що неспівмірно з офіційними доходами усієї родини.
Панове, як вам такий схематоз? Родина Данила Гетманцева придбала квартиру у Ніцці майже за 1 мільйон євро. Журналіст Сергій Іванов оприлюднив інформацію, що родина голови податкового комітету Данила Гетманцева володіє апартаментами у французькій Ніцці за кілька кварталів від Середземного моря.
Ось у цьому будинку на бульварі Віктора Гюго, 58 в місті Ніцца, розташована 142-метрова квартира голови податкового комітету Верховної Ради. Саме тут, в 4 кварталах від середземноморського узбережжя, а не в Україні, мешкає його сім'я. Вийшов і за 5-10 хвилин ти вже на одній з найдорожчих набережних у світі.
Крім того, Іванов оприлюднив фрагмент договору купівлі-продажу, який, за його словами, підтверджує факт придбання житла.
Також я додаю витяг з договору купівлі цих апартаментів. Їх вартість становить 930 тисяч євро, тобто 45 мільйонів гривень. Місцеві джерела, які працюють з нерухомістю, стверджують, що це ціна без ремонту. Якщо робити ремонт, треба до цієї вартості додати ще 30-40%. І я далекий від думки, що Гетманцев поселив свою сім'ю у квартирі з обшарпаними стінами. Тобто фактичні витрати голови податкового комітету на це помешкання набагато більші, ніж мільйон євро, а це означає, що Гетманцев збрехав у своїй декларації. І це є корупційним злочином, за який його потрібно притягнути до кримінальної відповідальності.
Нагадаю, раніше у ЗМІ вже повідомлялося, що Гетманцев має квартиру у Франції площею більше 140 квадратних метрів, оформлену на його матір. Але у декларації народного депутата вартість цієї нерухомості вказана на рівні 10 мільйонів гривень, що за оприлюдненим журналістом документом не відповідає дійсності. Ми ж принагідно хочемо звернути увагу НАЗК на декларацію пана Гетманцева і перевірити на предмет достовірності те, що публічно озвучив Іванов. І крім цього, як на мене, пасувало б відреагувати на подібні закиди і самому посадовцю. На Київщині суд виправдав росгвардійця, якого обвинувачували у мародерстві під час окупації. Йдеться про російського військовослужбовця Євгенія Мурзінцева.
Мурзінцев відправив посилку вагою 24 кілограми з описом вкладення речі до Рубцовська Алтайського краю, звідки він родом. Суд вважає, що зібрані докази підтверджують, що Мурзінцев перебував на території України в складі окупаційних військ та дійсно відправив посилку. Проте суд не побачив достатніх доказів, що речі з будинку викрав саме обвинувачений. Мурзінцева виправдали за недоведеністю вчинення ним цього злочину.
В Офісі Генерального прокурора України повідомили, що оскаржать виправдовувальний вирок для росгвардійця Мурзінцева.
Як зазначається, прокуратура наполягала у судових дебатах на визнанні військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації винним та призначенні йому 10 років позбавлення волі.
На Сумщині військовослужбовець разом із посадовцями кількох територіальних громад привласнили майже 16 мільйонів гривень, призначених на закупівлю дронів для сил оборони.
На Сумщині військовослужбовця викрили на фейкових закупівлях БПЛА. До злочинної схеми він долучив сімох спільників.
Це підприємці та посадовці територіальних громад Сумського району. Спільно вони підробляли документи від імені військової частини. Договори, накладні та листи-запити були потрібні їм для достовірності. Майже 16 мільйонів гривень. Ось скільки державних коштів отримали підозрювані з рахунків чотирьох місцевих громад. На безпілотники з цієї суми було витрачено 0 гривень. Кожному з вісьмох підозрюваних загрожує від 7 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Я, панове, знаєте, тут навіть слів цензурних немає. Напишіть у коментарях, що ви про усе це думаєте. Нині Росія на порозі свого найбільшого завоювання в Україні за понад 2 роки повномасштабної війни. Журналісти Wall Street Journal пишуть про те, що повністю окупувати місто Покровськ росіяни зможуть протягом кількох тижнів. І у випадку, якщо сили оборони вийдуть із Покровська, доведеться відмовитися і від сусіднього міста Мирнограда.
За всю війну не було такого, щоб росіяни зазнавали таких шалених втрат і все одно продовжували тиснути. Співвідношення втрат може сягати 10 до 1 на користь України.
Тим часом російський зет-пропагандист Калашніков заявляє, що під Покровськом Росія може втратити стільки ж, скільки вермахт у Польщі.
В чем заключается сложность положения для нас? Дело в том, что Покровск мы все-таки не замкнули окружение чисто географически. Вот. И поэтому вынуждены выдавливать, то есть вести городские бои. И там потери очень велики, конечно, с обеих сторон. Для нас они сопоставимы с Бахмутом, с боями за Бахмут. Помните, Евгений Пригожин, когда был жив, он оглашал эту цифру: 20 тысяч погибших только вагнеров за Бахмут. Вот. И там не меньшее число, наверное, из частей, которые, в общем, подведомственны Министерству обороны. А я хочу напомнить, что вермахт, когда он брал Польшу в сентябре 1939 года, его потери было чуть больше 20 тысяч. То есть здесь один Бахмут обошелся вот в такие, так сказать, цифры потерь.
Тоді як волонтер Сергій Стерненко пише про те, що за темпами просування росіян Покровський напрям є не найгіршим. Набагато тяжча ситуація, каже Стерненко, південніше, на перетині Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. Про те, що є цілком серйозна загроза наступу росіян на Запоріжжя, пише і військовий Станіслав Бунятов.
Поки наша увага на Покровську, ворог стрімко рухається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область усю лінію оборони на півдні.
І знову ж таки, Wall Street Journal пише про те, що контроль РФ над Покровськом відкриває шлях до Дніпропетровської та Запорізької областей, оборона яких є слабшою. Про те, що росіяни активізувалися на Запорізькому напрямку, свідчить і активність руху військових колон у тимчасово окупованому Бердянську. І знову помічено морську піхоту поміж усім, але зазначається, що не в домінуючій кількості.
Велика кількість інженерної складової рухається в напрям Пологів. Проте на зворотнє не менш 4 платформ побитої бронетехніки за 3 дні з напряму Бердянську на ММК Ілліча та в Новоазовськ.
Учора аналітики Deep State повідомляли про захоплення росіянами територій у Дніпропетровській і Запорізькій областях. Утім, у силах оборони України це спростували. Зокрема, речник НОКА «Південь» Владислав Волошин повідомив, що ця інформація не відповідає дійсності.
Це колишнє Каховське водосховище, яке зараз майже без води. Територія поросла густою рослинністю, і ворог її активно намагається використати для того, щоб обійти наші позиції і підійти до передмість Запоріжжя.
У Куп'янську на Харківщині тривають бої із загарбниками. Із північної частини міста їх вдалося витіснити. Ситуація усе ще є хиткою та напруженою. Про це повідомив начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов.
Станом на зараз, 6 листопада, була низка контратак у північній частині міста. Росіян вдалося витіснити, але ситуація хитка. Ідуть бої у місті, які динамічно змінюються. Хоча вдалося відкинути росіян, але у місті все ще непросто.
Словом, ситуація, як зазначають у Генштабі, складна, але контрольована. Я ж не втомлююся захоплюватися мужністю та героїзмом українських воїнів. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості. Тому нині, як власне і завжди, силам оборони потрібна наша із вами підтримка. Тому закликала, закликаю і буду закликати. Підтримуйте українське військо. Цієї ночі наші безпілотники залітали просто в окупований Крим. І на півострові працювала ППО, у чорноморській частині небо палало. Неофіційно росіяни збили 5 безпілотників, але джерела кажуть, готуйтеся до чергового гуркоту із Криму. Водночас надходили повідомлення про вибухи і загоряння у Брянській, Курській та Калузькій областях РФ. Не деталі ще уточнюються, але ніч для окупантів була гучна. А напередодні у ніч на 6 листопада сили спеціальних операцій випалили нафтобази ворога у тимчасово окупованому Криму. Дрони ССО влучили у нафтобазу «Гвардійська» і знищено великий резервуар РС-400, заповнений пальним. У тому ж районі детонували два потяги із цистернами, завантажені нафтопродуктами. І під удар також потрапили кілька нафтобаз та складів пального у Сімферополі та селищі Бітум. Були знищені об'єкти резервуарного парку. ССО продовжує діяти асиметрично там, де ворог не чекає. Тим часом у Волгограді після атаки українських дронів у ніч на 5 листопада зупинився нафтопереробний завод. Про це повідомляє видання Reuters. Пошкоджено дві установки, потужність кожної сягає 20% від загальної потужності підприємства. А у Донецьку було завдано удару по базі зберігання, комплектування та запуску шахедів в окупованому Донецьку. Тож питання, чим саме працює Україна по ворогу? Дронами чи, може, таки ракетами «Фламінго»? Відповідь далі у нашому сюжеті.
Унікальна операція, яка тривала місяцями, закінчилася феєричним вибухом у Донецьку. Такого, як розповідають місцеві, на окупованих територіях іще ніколи не бачили.
Да, вообще.
Куди влучили, що було знищено і головне, чим били ЗСУ.
Судя по суперэффектам и масштабнейшим взрывам, работали ракеты «Фламинго».
І так про все по порядку. Напередодні вночі у Донецьку пролунав потужний вибух, після чого, судячи з відео очевидців, у небі з'явилася вогняна куля, схожа на ядерний гриб, а в будівлях повилітали вікна за кілька кілометрів від епіцентру.
Сейчас у меня стекла выбило.
На самом деле это район аэропорта, Октябрьский, большой склад БК, туда прилетели ракеты. Пока официальной информации нет, но уже говорят о складе БК. Я посмотрел видео роскошное. Скорее всего, действительно склад ракет или снарядов очень большой, потому что на видео, как в фантастических фильмах или компьютерных играх, взрыв, а потом второй взрыв, прям вот видно эту светящуюся, расходящуюся быстро волну. То есть очень удачно прилетело по складам в Донецке.
Трохи пізніше ясність у це питання вніс глава безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді. За його інформацією, приліт стався по великому складу безпілотників типу «Шахед», де також зберігалися і бойові частини.
Розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. Цієї ночі було реалізовано відповідними засобами ураження ССО та РВІА Сил оборони України.
Аналітики зазначають, що незважаючи на дальність польоту шахедів, росіянам було дуже важливо тримати склад цих дронів поблизу фронту. Адже коли окупанти запускають БПЛА за кілька десятків кілометрів від лінії розмежування, у ЗСУ просто не залишається часу на оперативну реакцію. І як наслідок дрони здійснюють свій терор у прифронтових містах, а також б'ють по передовим позиціям наших військових.
Как раз разрушение логистики поставок снарядов, ракет на дронов, на Покровское направление, на сам Покровск. Это сейчас для нас очень важно.
А ось чим били сили оборони, в нашому командуванні вважали за краще замовчати. Однозначно одне: в атаці точно брали участь дрони, але щось прилетіло і слідом за ними.
Как показывают кадры оттуда, работали явно не только беспилотники. БПЛА, как можно понять, отвлекали местное ПВО, а вот контрольный удар был нанесен чем-то похожим на реактивный, возможно, дрон, а возможно и ракету.
Про те, що ракети такі були використані, свідчить і повідомлення Мадяра про участь в атаці ракетних військ України.
Я не думаю, что склад с шахедами не был защищен, что это были просто ангары. Скорее всего, речь шла о каком-то подземном бункере. И это еще одна причина, почему я думаю, что это были фламинго. Конечно, могли работать и Storm Shadow. И Storm Shadow тоже здесь подошли бы. У них есть противобункерная функция. Тем не менее, масштаб детонации показывает, что, ну, во всяком случае, мне так кажется, если смотреть первую секунду, то там был взрыв явно больше, чем пара сотен килограмм боевой части Storm Shadow.
Так що так, швидше за все, це були саме наші українські фламінго, які вже втретє тільки за цей тиждень завдали колосальної шкоди росіянам. А ось у Криму такої потужності не знадобилося, тож півострів полетіли атакувати безпілотники. В окупованому Сімферополі близько 2:30 ночі почалася пожежа на нафтобазі. Ймовірно, йдеться про Кримнафтозбут у районі селища Бітумне. Також повідомлялося про 4 прильоти у Гвардійському, після чого в небо піднявся дим. Там, ймовірно, влучання прийшлися по місцевій ГРЕС, яка тимчасово припинила роботу.
У тимчасово окупованому росіянами Луганську знайшли повішеним заступника генерального прокурора так званої ЛНР Кирила Грекова.
За певною інформацією, Греков був громадянином Росії та призначенцем Москви, який прибув до регіону для виконання ключових посадових обов'язків від імені російської влади.
Крім цього, відомо, що Греков мав напружені відносини із місцевими та посадовцями, через що неодноразово стикався із конфліктами, які, ймовірно, призвели до трагічного кінця. Не нині ж смерть високопосадовця приховують від громадськості, офіційні органи ЛНР уникають будь-яких коментарів. Словом, класичне завершення кар'єри російського посадовця. У Чехії голова Палати депутатів Томіо Окамура першого ж дня після свого призначення розпорядився зняти прапор України із фасаду будівлі чеського парламенту.
Právě jsem nechal sundat ukrajinskou vlajku z budovy Poslanecké sněmovny.
Також варто зазначити, що ще під час своєї передвиборчої кампанії Окамура заявляв, що участь його партії у правлячій коаліції можлива лише за умови перегляду усіх дозволів на проживання, виданих українцям. Посадовець переконаний, що українці нібито позбавляють чехів робочих місць та заважають поновленню закупівель російського газу.
Утім, чеські парламентарі рішення нового глави Палати депутатів зняти український прапор з будівлі парламенту не підтримали. І нині на будівлі чеського парламенту не один, а одразу три українських прапори. Слухайте, панове, а тільки у мене є відчуття, що у команді Фіцо і Орбана намічається, так би мовити, плюс один. У Фінляндії вчителька музики змусила 11-річну українку співати російську «Калінку».
Донька сказала, що їй було сказано, що вона всі мають співати разом. От. Тобто вона пішла співати, але ну так, без бажання, звичайно, проти волі.
Відомо, що вчителька музики запропонувала заспівати російську пісню «Калінка», а 11-річна Ніколь сказала, що вона з України і не хоче це співати. Але вчителька відповіла, що у школі не обговорюють війну і співати дівчинці таки довелося.
Обурило, по-перше, те, що моя дитина була змушена співати російською у шведомовній школі. І те, що вчителька обрала російську пісню для дітей фінських тут. І без навіть задньої думки про те, що це не є нормальним, це є поширення російської пропаганди, культури, те, з чим ми намагаємося дуже сильно боротися зараз.
Після розголосу директорка школи лише зазначила, що заклад дотримується державної навчальної програми і саме тому на уроці музики й вивчали російську пісню в межах ознайомлення із музичними культурами світу. Тоді як у фінському управлінні освіти зауважили, що через війну в Україні вчителі можуть замінювати програму і мають бути гнучкими у таких випадках. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо і нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!